Друзі, привіт! Інформуємо вас цікавими новинами на дану годину. На Донбасі важливими для російських військ залишаються міста Авдіївка та Вугледар. Місто Авдіївку окупанти намагаються взяти у кільце, а натомість біля Вугледару спадає активність противника. Ворог продовжує активні дії штурмувати Авдіївку та Мар'їнку. Для них стратегічно важлива на даний момент Авдіївка, для того, щоб почати якісь штурмові дії в районі Вугледару, де ворог опікся не один раз. Критично необхідно оточити Авдіївку, що ворог намагається зробити протягом 2 тижнів. Біля Вугледару наразі ворог не настільки активний. Втім, окупанти обстрілюють позиції українських захисників, але разом з тим зазнають втрат. Зокрема, протягом минулої доби було ліквідовано близько трьох рот особового складу росіян, 15 одиниць танків, 9 одиниць БМП та іншої техніки. Загалом 46 одиниць. Протистояння між Збройними силами України та ворогом продовжується. На цьому у нас усе. Віримо в перемогу. Все інше зроблять Збройні сили України. До зустрічі!